Доброго ранку, любі наші слухачі і читачі. Як завжди, ми починаємо наш ранок із подяки Збройним силам України, нашим захисникам, за те, що змогли цей ранок зустріти, за те, що над нами мирне небо, за те, що вони кладуть своє життя, щоб ми могли жити, творити і ось так кожного ранку зустрічатися. Нагадую вам, що ця наша рубрика присвячена захисникам, а також для того, щоби зібрати кошти. Зібрати кошти для допомоги їм, бо вони чекають підтримки і допомоги, перш за все, від нас. Що би я хотіла сьогодні вам зачитати? На четвертому році війни ми постійно доводимо, що ми сильні. І кажуть, що сильні не плачуть, але це неправда. Тому що сльози – це не ознака слабкості, це ознака того, що душа ще жива. А сильні не плачуть. Найбільша у світі ілюзія. Бо сльози не слабість, ознака, що у них є душа. Що зболене серце іще не роз'їла корозія, яка залишилась від ржавого в спину ножа. Так, сильні не плачуть, як вже спорожніло всередині, як зламані ребра перебинтувала душа і вийшла у темряву, де сновигають перевертні, де зради і підлості випила досить куша. Ілюзія зникне умить на затемнених вулицях. Розвіється вітром і віра, і надія, і снага, і пошкандибає душа на порепаних милицях, бо жити їй вічно, вона ж бо безсмертна. Ага. Так, душа безсмертна. Але коли в душі вже надривається остання струна, вона вже не плаче. В неї вже всередині порожньо. І цю порожнечу потрібно заповнити любов'ю, підтримкою, увагою.
А тепер тільки уявіть на хвилинку, наскільки любові, підтримки і нашої уваги потрібно нашим захисникам. Тому дуже прошу вас, після цього відео перегляньте коментарі. У коментарях наші перевірені волонтери закидають свої найважливіші збірки для наших захисників. Серед цих збірок буде і збірка для мого чоловіка, його бригади, 2-ї Галицької бригади, ротна тактична група, яка зараз на одному з гарячих напрямків, на Покровському напрямку, захищає нас з вами, їм дуже потрібні мавіки. Знаю, що збирають кошти і на мавіки, і на автомобілі, і на інші найважливіші потреби. Тому не проходьте повз, заходьте в коментарі, допомагайте, донатьте. Пам'ятайте, що немає малих донатів, адже океан складається з краплин. Без однієї краплі це вже був би не океан. То хай же ж океан нашої допомоги не міліє. Хочу ще прочитати один із віршів, <clears throat> тому що життя воно швидко плине. І життя – це не тільки те, що тут, на землі. Це наше земне життя. А так як душа наша безсмертна, маємо дбати не тільки про блага земні, а про те, щоб десь там, колись, біля самого Бога нам було з вами добре. А де ж твоє жало, смерте? Ти кожному лічиш дні. Та я не боюсь померти, бо вічність живе в мені. Те жало твоє зневіра, це підлість, облуда, гріх, а щедра Христа офіра, він жала прийняв за всіх, лиш сповідь душі обнова. Бо що ж то є смерть земна, а тіло і кров Христова то вічність, що нам дана. Продовжу себе у дітях, у внуках, як дасть Господь. Змережу себе в століттях, як навіть зітліє плоть. Я вишию кожне слово, у вірші до вас повернусь. Для когось це лиш полова, в душі проросту комусь.
І усміх торкне обличчя, читання рядків чи між. Життя то є протиріччя, то щедре, то в спину ніж. То що ж твоє жало, смерте, зломлю його при житті. Ні, я не боюсь померти, бо вічність живе в мені. І ось такою вірою про те, що є щось більше, ніж життя земне, наші захисники беруть зброю і захищають нашу землю і нас з вами від ворога. Ви знаєте, нещодавно, кілька днів тому, ворог нещадно завдав удару по Києву. І, власне, потрапив, поцілив по складах із книгами видавництва, в якому видаюсь і я, «Український пріоритет». Десь серед згарищ є і останні примірники моєї збірки «Ля Ві Бель». Останніх кілька вже, скажімо так, тепер останніх кілька це є тільки у мене вдома. І настало настільки прикро, що ворог воює вже не тільки з людьми, не тільки за землі, воно воює проти українського слова. І дуже захотілося почитати щось саме з цієї збірки, яка залишилась там. І я знаю, що якщо папір спалити можна, то слово житиме вічно. І українське слово, як той фенікс, повстане із попелу. Не згасне той, хто завше світить іншим. Хто сіє добре, виростить добро. Віддасть усе, отримає ще більше. Чим удобрить, таке й збере зерно. Серця не мерзнуть тим, хто любить щиро. Блаженний той, воістину блажен, в чиїй душі вогонь дарує миро, бо що згорить, не зігниє уже. Хто зла не чинить, не пізнає помсти, як вдень загубить, знайде уночі. З таким на ранок знову зійде сонце, з такими завжди ангел на плечі.
І ви знаєте, напевно, що дуже знаково, що, власне, на згарищах складів українського пріоритету вціліла одна єдина книга нашої української письменниці Людмили Когут, яка називається «А сонце сходить завжди». І воно цього разу зійде. Для всіх нас, для України, для українського пріоритету. І знову ж таки знаково те, що готується до друку моя книга у співавторстві з Юрієм Комарницьким. Це казка про перемогу добра над злом. І, власне, вона буде, я так дуже надіюсь, одним із тих перших феніксів, які повстануть на тому згарищі, яке вороги думали нас злякати, нас зламати. Але ми не зламні. Ми воюємо на усіх фронтах, хто чим може, хто з пером у руках і своїм словом, хто зі зброєю в руках на передовій. Ми маємо триматися разом, ми маємо підтримувати один одного і не забуваємо донатити, тому що кожна гривня – це якесь збережене, чиєсь збережене життя. Не забувайте заглядати у коментарі. Друзів, волонтерів прошу закидати свої збірки в коментарі уже. А всі, хто може допомогти, прошу таки допомагати. Чому моя книга носить назву «Ля Ві е бель»? Перш за все, це назва одного із моїх віршів. Французькою це означає «життя прекрасне». А воно ж прекрасне, попри все. А ще це назва моїх улюблених парфумів «Ля Ві е бель». Життя прекрасне. Не просто йде, немов пливе у хмарах. Міс елегантність, грація, модель. Мужчини так і тонуть в її чарах. І дивний шлейф услід «Ля Ві е бель». Чарівний усміх, сяють щастям очі. Міцна ж довкола серця цитадель. Душа болить, це знають тільки ночі. Для інших в неї все «Ля Ві е бель». Додому прийде, змиє біль і втому. Життя нову закрутить карусель, відкриє душу світлому полону. Усупереч всьому «Ля Ві е бель». Ось такі рядочки в мене написалися, як ода моїм парфумам і ода усім сильним в цьому світі, в яких все прекрасно, попри все.
Але загляньте в душу глибше людям. Підтримайте, допоможіть. Тому що, знову ж повторююсь, сильні не плачуть, коли уже в них всередині не болить і не пече. Не допускаймо, щоби на місці душ було такі згарища, які залишають вороги після себе на нашій землі. Страшенно люблю зранку каву. І багато віршів у мене є присвячені саме їй. А ви не забувайте донатити, пам'ятайте, що у коментарях з'являтимуться актуальні збірки <clears throat> наших перевірених волонтерів. І якщо вже там збірка є, ну повірте, що це вкрай важливо. Кожна гривня веде до перемоги. Не збулося в серці знадіяне, душа стала мов неприкаяна. Чи, може, замало намріяне, чи мрії якісь неправильні, чи хтось в небесах собі бавиться, кому які блага потрібніші. В одних що не мрія, а бищиться, у інших чарівні, лелійніші. Усе, що стається, до кращого. Забути б ті мрії віддалені, спуститись назад до сущого, бо крила і так обпалені. Парує горнятко із кавою, ковток огортає чарами, вертаються мрії лавою, і знову літаю між хмарами. А доля в мене все-таки щаслива. Мій корабель пливе у майбуття. І хай погода за вікном мінлива, я капітан, штурвал моє життя. Сама собі обрала кращі ролі, ніколи не блукаю у пітьмі, бо кожен з нас коваль своєї долі. Що маєм, допускаємо самі. Погоди з неба не чекаю зроду, я й з долею почну базарний торг. Замовлю щастя, як винагороду. Не заслужила? Що ж, візьму у борг. Друзі, що таке життя? Життя – це лише рисочка між двома датами. Летять роки, чимдуж поміж загатами, зірвавшись, як в світи бджолиний рій. А що життя? Лиш рисочка між датами.
Та як багато в рисочці отій. Там перший крик і крок, коліна з ранами, цілунок мами наче оберіг, наука тата з мудрими порадами і серцю милий батьківський поріг. Там школа, друзі, вчителі з уроками, кохання перше, чисте, мов кришталь, і мрії, до яких ішли стокроками, торуючи зі стежки магістраль. Гарячі ночі, сповнені бажаннями, два серця палко б'ються в унісон. Впереміж там і зустрічі з прощаннями, і біль, і радість, злива, і вогонь. Там разом перемоги із невдачами, витрати, заробітки, може й статки. А що найбільше в рисці має значення? Ким ми були, а ким могли би стати. Нас небо вповноважило мандатами, аж зак Харон смолитиме човна, щоб рисочку оту, що поміж датами, устигнути наповнити сповна. Тож хай наше життя буде повним. Ми ніколи не знаємо, яке буде наше завтра. Ми не знаємо, яка буде наступна хвилина. Живімо наповну вже і сьогодні. А ще стіймо за спинами наших воїнів, подаваймо патрони. А зараз кожен патрон – це донат на рахунки, які є у коментарях або з'являться після того, як завершиться пряма трансляція. Донатьте, допомагайте. Також скористаюсь нагодою і скажу, що на моїй сторінці Facebook проходить зараз благодійна лотерея, де задонативши всього 150 гривень, ви можете отримати лотерейний квиточок і вже цієї п'ятниці о 21:00 в прямому етері на моїй сторінці Facebook відбудеться розіграш цих призів. Серед них є і неймовірна вартісна книга «Ангели Небесної Сотні». Це книга історії, з чого все почалось. Це Майдан, це молитви Майдану, це пісні Майдану, тому що в книгу входять два диски з піснями і з фільм «Реквієм про Майдан», з біографією кожного героя Небесної Сотні, подарункове видання, яке варте того, щоби стояти в кожній бібліотеці у кожного українця для майбутніх поколінь. Отже, заходьте, беріть участь у лотереї, донатьте. Донатьте на всі збірки, які бачите, тому що кожна гривня важлива. Океан складається з краплин.
І не забувайте, що світ взаємний. Ризикуймо відкрити для нього обійми. Кажуть, що чим ширше відкриваєш обійми, тим легше тебе розіпнути. Але я не хочу жити у своєму коконі. Я ризикну. Відкриваю обійми, бо хочу цей світ обійняти. Так, люблю я життя і круті його всі віражі. Я не знаю митця, що зуміє як слід описати переплетені болем і радістю дні вітражі. Так, я знаю, мій світе, що Бог сотворив тебе раєм. Але був ти віками плюндрований нами, людьми. Я ж всю душу тобі і обійми тобі відкриваю. Лиш прошу тебе, рідний, мене за це не розіпни. Хочу ще почитати щось вам із поезії, ще трішки філософії про життя. Життя спішить несамовито, йде в засвіти, мов не було, і нам його не зупинити, не повернути нам його. Мов бистрий потяг на імення життя, минуле, помилки, що на пероні сьогодення складає в книгу сторінки. А як же хочеться хоч трішки призупинити часу плин, на сторінках своєї книжки змінити розділ, хоч один, абзаци місцем поміняти, замалювати помилки, щось зовсім із життя прибрати, щось, а щось вернути навпаки. Але життя – жорстокий потяг, промчить над передхрестям доль і на крутому повороті замкне минуле на пароль. Життя розтане, мов в тумані, і на прощання не махне, лиш нам на незабутню пам'ять рахунок за проїзд пришле. На жаль, життя не переграти, але зайшовши на перон, ми можемо інший курс обрати і сісти в правильний вагон. А я в свій час дякую Богу, що знайшла свій вагон, знайшла свою дорогу всеукраїнську поетичну родину, і що ми зараз разом рухаємося в одному напрямку. Ми рухаємося до перемоги. Можливо, маленькими кроками, але впевнено одним шляхом.
Кожне наше слово – це зброя. Воюємо кожен на своєму фронті. Ми несемо слово у світ. Ми розповідаємо про все, що твориться зараз на наших теренах. І ми залишаємо слід у своїх творах для майбутніх поколінь, щоб пам'ятали, щоб знали все, як було, щоб ніхто не смів змінити нашу історію і нашу пам'ять. Але для того, щоб ми дійшли до цієї перемоги, без допомоги вашої ніяк. У коментарях найважливіші збірки наших волонтерів. Тому прошу дуже, заходьте, донатьте, тому щоби наша Україна не була історією, а щоб наша Україна – це було наше майбутнє. А зараз хочу трішечки почитати вам своїх спогадів. Зараз в мене за вікном пташки щебечуть. Чую прекрасний запах після нічного дощу. І згадалося мені дитинство. Згадується іноді у прекраснім мареві дерев'яна гойдалка на старім бузку, магазин між кущиків, ресторан на дереві. Пахло тоді м'ятою в бабцинім садку. Нігтики з пелюсточок, півники чи курочки. Відгадай мелодію з перших семи нот. У старому дворику столик і дві лавочки. Радісне дитинство, літо без турбот. Разом годували ми всіх голодних котиків, рятували пташечку з раненим крилом і плели перстеники з кольорових дротиків. А як щось робили ми, то лише гуртом. Не забудем смаку ми яблучка зеленого, і вода з колонки нам була смачна. Байда хліба з масличком, добре поцукреного, кращих в світі ласощів дотепер нема. Де дитинство ділося, вкрай який полинуло? Ми лиш оглянулися, а його нема. Тільки в моїх спогадах, наче щось нахлинуло. Бабциної м'яти, запах край вікна. Це спогади із нашого дитинства, із нашого з вами дитинства. А які спогади будуть у наших дітей? Наше молоде покоління переживає, мабуть, одні з найважчих років, тому що їхнє дитинство припало на кілька років карантину, пандемії і плавно перейшло у часи війни.
Наші діти не знають, що таке бігати дворами, пити воду з колонки, зранку до вечора бігати вулицями, а все тому, що на дворі війна, тривоги, та й між собою вже, мабуть, не настільки дружні, як були колись ми, адже в них немає таких можливостей, які були у нас. Тож кожен донат, який, я вірю, приведе до нашої перемоги, це вклад у майбутнє наших дітей, це вклад у їхнє щасливе дитинство. Тримаємося разом, допомагаємо один одному, тому що цей світ і так витканий із болю. У світі цьому, витканому з болю, образ, брехні, пліток, поневірянь, важливо залишатися собою самим, не переходити цю грань. У світі цьому, плетенім із заздрості, де топчуть душу, нищать почуття, важливо не забути всі ті радості, які щодня дарує нам життя. У світі цьому, шитому із підлості, де брат на брата з піднятим ножем, нам так важливо не згубити гідності, на варті правди стати із мечем. Нехай цей світ ізрошений ненавистю, добром світити маємо у нім, не допускати до душі мершавості, і відповість взаємністю нам він. Я вірю, що якщо цей світ щось може врятувати, то тільки любов і добро. Тож творімо добро, даруємо любов, плетімо це все разом у нашу перемогу. Не забуваємо дякувати ЗСУ гривнею на рахунки наших волонтерів, які ви побачите у коментарях до цього запису. І плекаємо в душі віру, що все буде Україна, що ми переможемо, що ворог більше не зможе нанести таких жахливих ударів. А для цього потрібна підтримка кожного з вас. Вірю в Україну, вірю у вас. Дякую Богу і дякую нашим Збройним силам. Слава Україні!